Ще я хочу обговорити з вами досить цікаву річ, один із аспектів, чому знання з професійного маркетингу відкривають двері до вищого успіху, до кращих результатів і в більшості випадків до такого, що підприємець міг навіть і не думати, навіть ще й навіть не розраховувати на таке. Але коли ми починаємо розбирати конкретний індивідуальний випадок, і ми обговорюємо там амбіції підприємця, його досвід, його можливості на даному етапі, і ми буквально знімаємо якісь заперечення. Буває так, що підприємець думає, ну колись я там через десять років прийду до такого, але коли ми розбираємо це на рівні маркетингової стратегії, я з професійної точки зору вже бачу, що бізнес може робити це завтра, те, до чого він собі поставив оцей поріг в десять років. Або, наприклад, підприємець думав, що він може робити тільки ось це, щось конкретне, обмежене, яке має невисокий прайс, і математично його просумувати в більшу якусь кількість неможливо. І коли ми це обговорюємо, розбираємо, я з маркетингової точки зору одразу бачу там іншу математику і пояснюю її, що там для маркетингу нам потрібно робити це і це, і те стане вигідним, коли ми запускаємо це, і підприємець каже, я про це ніколи не міг додуматися. І всі вважають, мені так здається, що в процесі співпраці зі мною я бачу, що люди цінують мій досвід, але вони чомусь думають, що це ще якась, знаєте, фантастична креативна робота. Що це, до прикладу, тільки я могла їх направити на цей шлях, і без мене вони б взагалі не знали, що для них ця дорога існує, або вона вже доступна і вона відкрита, і достатньо просто виконати там ряд завдань, і все, що вони навіть не могли мріяти для себе, вже реально сьогодні. Але насправді в цьому немає жодної магії, тут немає ніякого креативу. Так, я погоджуюсь, що це результат мого багаторічного досвіду, моїх інтенсивних співпраць з різними бізнесами, де я бачу не тільки, знаєте, концепт як планування, як мрію, що ми б хотіли, а я як супроводжую ці бізнеси багато років, і я вже бачу кінець мультика, знаєте, від концепції до того, як це стало реальністю. Як все одного дня починалося зі схемки, яку я малювала на зошиті і показувала цьому бізнесу, як ми розроблюємо крок за кроком, як ми маємо це реалізувати, від яких кроків буде що залежати. І бізнеси проходять ці кроки і повертаються зі зворотнім зв'язком. І так само, звичайно, це ґрунтовний аналіз усіх проєктів, з якими ми співпрацюємо, які стали, до прикладу, великими бізнесами ще задовго до <laughs> моєї появи. І я просто вже вклинилася в якийсь з етапів розвитку цього бізнесу, і я бачу також, як відбувалася ось ця реалізація маркетингової стратегії і які кроки були ефективними чи ні. Так само це результат досвіду в різних бізнесах, які просуваються в різних каналах просування в поточному часі, де я бачу не тільки, як ми, наприклад, отримуємо новини для нашого інформаційного порталу, що щось змінилося в соцмережах, але ми це і практикуємо в цих каналах, і я бачу, як це реально спрацьовує. І так як увесь консалтинг на сто відсотків це моя робота, і якщо ми говоримо про проєкти клієнтів, більшою мірою це я є маркетинг-директор аутсорс для цих бізнесів, де я особисто розроблюю ці маркетингові стратегії, маркетингові плани, і в більшості випадків ще маю своє власне навантаження в кожному з цих проєктів. Тобто я сиджу, роблю це руками, я бачу це, знаєте, в режимі реального часу, як це спрацьовує, і досвід теоретичний та практичний за роки він дозволяє дивитися на це і бачити все, знаєте, як на долоні. Тому, звичайно, досвід, без нього я б говорила мовою книжок або мовою інших експертів, але отой досвід, він дозволяє мені говорити в маркетингу саме свої думки, свій огляд, свій аналіз, свій прогноз. Але все решта, ось оці погляди на можливості кожного бізнесу, це просто фахові знання в моїй сфері. Тому що коли підприємець каже, ми відкриваємо один бізнес, він в цьому напрямку, другий бізнес хочемо спробувати в тому напрямку, четвертий бізнес в тому напрямку, і будують це як розрізнені системи, і я бачу в цьому холдинг, який буде групою компаній, який кожна ланка буде підсилювати наступну, і в цій групі компаній вже заховані питання для наступних бізнесів, що б це могли бути за бізнеси, які в системі підсилили цю групу компаній, то підприємець просто охає від того, що він ніколи про це не міг подумати, він не мав часу про це подумати. А я з боку маркетингу, що це було б найкращим рішенням для цього бізнесу, найпростішим, найрентабельнішим для просування, то, відповідно, для мене це вже просто кришталева ясність. І знову ж таки накладаємо це на досвід. Я знаю, як ми це робили в інших бізнесах, або я співпрацювала з бізнесами, де це вже було давно відпрацьовано. Я бачу плюси і мінуси, і я знаю, як це рухати на ринок. І, відповідно, так, підприємець, він, звертаючись з питанням, що робити з одним із бізнесів, він отримує рішення для його вже групи компаній. Він з одного дня просто вже починає думати, в нього система мислення змінюється, і він вже думає в іншому масштабі, він приймає простіші рішення, і вони більш ефективніші, тому що, розумієте, те, в чому він мав сумніви, стало просто планом його задачі. Він їх виконує і вже отримує результати зовсім іншого порядку. Або коли ми говоримо про фрілансера, який тільки навчається будувати свій бізнес, навіть не тільки його просувати, і будувати свій бізнес, то ось ця експертиза маркетингу, вона направляє його туди, там, де буде для нього більше користі, де він буде працювати більш ефективніше і більше заробляти. І знову ж таки, ці всі відповіді ховаються в маркетингу і в маркетинговій стратегії, тому що маркетинг, так, він виконує вже стратегію бізнесу, але без маркетингу ту стратегію бізнесу неможливо скласти, тому що якщо бізнес – це визначення наш продукт для кого, то це вже якраз, розумієте, глибокі знання про цільову аудиторію, як ми будемо далі з нею співпрацювати, як ми будемо її залучати, це вже вмонтовується в цю модель, в стратегію бізнесу. І тому так, фрілансер, який звернеться за консультацією з розвитку маркетингу, він точно отримує відповіді на питання, як масштабуватися як бізнес і як заробляти краще. Тому ось цей меседж, що підприємець відкриває нове якесь бачення на свій власний бізнес, на його масштаб, після того, як він пропрацює стратегічні кроки просування свого бізнесу, це стовідсотковий побічний ефект в процесі <laughs> роботи над стратегічним маркетингом. І це дуже сильно драйвова штука. І це те, що є нашим насправді завданням, тому що стратегія – це завжди не про виконання того, що ви робили раніше, і отримувати ті результати, що ви вже мали, а стрибок у більше. І тут вам, звичайно, потрібна людина, яка має в цьому досвід.